Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Весна іде, тепло несе. Малята, ця весела музика – веснянка, пісня, яка звучить навесні. І ми її сьогодні слухаємо не просто так. Настає кінець холодам та морозам, приходить нова пора року, сонячна і тепла. Вона дарує нам перші квітки і зустріч із перелітними пташками, що повертаються з вирію. Послухайте загадку. В гості кожна у свій час дві сестри ідуть до нас. Спершу йде біловолоса зі снігами та морозом, потім друга завітає, лютий холод проганяє. Як ви думаєте, про яких двох сестер йдеться у цій загадці? Так, це про зиму і весну. Справді, зараз уже розпочалася весна, настав перший весняний місяць – березень. Це пора ранньої весни. На дворі ще холодна погода, але якщо уважно подивитися довкола, можна помітити перші весняні ознаки. Удень стає тепліше, частіше показується сонечко. Сонечко зараз піднялося вище, промінці його стали яснішими і лагіднішими. Сніг іще лежить майже повсюди, але від сонячних променів снігове покривало починає тоншати, сніг підтає. Сонячного дня можна помітити, як дружно і весело падають краплі з бурульок на дахах, як з'являються перші струмочки талої води. А подекуди, наприклад, біля стовбурів дерев, уже з'являються перші проталини, діляночки чорної землі. Зараз вони зовсім невеличкі, ледь помітні, але з кожним днем проталини стають дедалі більшими, а снігу стає менше. Повеселіли і гілочки дерев, вони радісно тягнуться вгору. Зовсім скоро їхні бруньки почнуть готуватися до розпускання, набубнявіють, збільшаться. Змінилася і поведінка пташок. Згадайте, як горобці поводилися взимку. Сиділи собі, розпушивши пір'ячко, а часто їх і зовсім не було видно, тому що пташки ховалися від холоду. А тепер горобчики бадьоро цвірінькають. Мабуть, так вони радіють початку весни та кличуть своїх товаришів, перелітних пташок, скоріше повертатися додому.
А тепер я пропоную вам послухати казку про весну. Зібралася весна красна в гості в північні краї. Усю зиму вона провела разом з перелітними пташками на теплому півдні, а як стало сонечко все вище і вище на небі підніматися, тут вона й вирішила летіти. Просить весна перелітних птахів, гусей, лебедів: віднесіть мене подалі на північ, там мене чекають, не дочекаються. І люди, і звірі, і птахи, і різні крихітні жучки-павучки. Але птахи побоялися летіти на північ. Там, кажуть, сніг і лід, холод і голод, там ми всі замерзнемо і загинемо. Скільки весна не просила, ніхто не хотів її у північні краї віднести. Зовсім вона засумувала. Що ж, видно, доведеться все життя на півдні прожити. Раптом вона чує голос звідкись з височини. Не журися, весно красна, сідай на мене, я тебе швидко на північ доставлю. Глянула вгору, а по небу над нею пливе біла пухнаста хмарка. Зраділа весна, забралася на хмарку і полетіла в північні краї. Летить та вниз на землю поглядає. А там на землі всі радіють, усі її зустрічають. У полях рясніють проталини, біжать струмки, зламують на річці кригу, а кущі та дерева в лісах і садах покриваються великими, готовими ось-ось уже розкритися бруньками. Полетіла весна красна з півдня на північ на білій пухнастій хмарці, а слідом за нею потягнулися в рідні краї незліченні зграї перелітних птахів, гусей, лебедів і всякої крилатої дрібниці, жайворонків, шпаків, дроздів, зябликів. Так із того часу люди й запримітили, як з'явиться на небі перша пухнаста хмарка, так значить на ній весна красна прилетить. Чекай тепер із дня на день тепла, талої води, чекай із півдня веселих крилатих гостей. Дітки, дайте відповіді на питання, про яку пору року розповіла нам казочка? До кого зверталася весна, щоб її віднесли в наші краї? Чому птахи відмовили весні? Хто допоміг весні дістатися на північ? Розкажіть, які зміни в природі відбувалися з приходом весни? Що робили люди, перелітні птахи? Що відбувалося зі снігом, деревами?
А зараз давайте поспостерігаємо за природою і визначимо перші ознаки настання весни. Подивіться на небо, яким воно стало. Так, небо стало ясним, блакитним, хмарок на ньому небагато, а ті, що є, білі та пухнасті, легенькі та високі. У небі сяє сонце, яке вже піднялося досить високо. А яким стало повітря? Так, повітря стало теплішим, ясного дня ми не відчуваємо морозу. Якщо зняти рукавички, то руки одразу намерзнуть так, як це було взимку. Вітер не крижаний, яким він був узимку, а значно тепліший та приємніший. А тепер подивіться на дерева, які вони стали. Гілки дерев майже позбулися снігу, він пороставав. Удень гілки дерев вологі, вони ніби тягнуться до сонечка. Унизу біля стовбурів починають з'являтися перші чорні проталини. Сонячного дня від дерев падають сині тіні. А що відбувається зі снігом навесні? Вірно, сніг починає танути. Він робиться щільнішим, снігова ковдра щодень тоншає. Від талого снігу з'являються калюжі під дахом, куди вода капає з бурульок, та перші струмочки талої води. Струмочки холодні, прозорі, поки що маленькі. А також змінилася поведінка птахів. Птахи щебечуть голосніше, рухаються жвавіше, не ховаються, а намагаються погрітися під промінцями першого весняного сонечка. А тепер, коли ви вже багато знаєте про весну, давайте пограємо у логічну гру «Можна чи ні?». Я буду ставити запитання, а ви відповідаєте на них показом прапорців певного кольору. Коли йдеться про безпечну поведінку, покажіть зелений прапорець, а коли йдеться про небезпечну поведінку – червоний. Отож, розпочнімо. Чи можна смоктати бурульки? Ні. Чи можна ходити під дахами, де висять бурульки? Ні, не можна. А чи можна пускати кораблик у струмок? Так. А чи можна куштувати воду зі струмка? Ні, ні в якому разі. А чи можна знімати з сонячного дня рукавички? Так. А чи можна ранньої весни знімати шапку? Ні, шапку знімати ще не можна, тому що холодно. А чи можна гуляти з дорослими біля ставка, річки? Так, з дорослими можна. А чи можна навесні ходити по кризі? Ні, ні в якому разі, тому що вона тане і може тріснути.
Молодці! Ви чудово впоралися із завданням. А на сам кінець дайте відповідь на запитання, якої пори року ми дочекалися? Яка зараз весна? Рання чи пізня? Який настрій вам створює ця пора?